Я, Слесарчук Сергій Анатолійович, голова громадської організації «Народна рада» в місті Шепетівка. Дуже приємно всіх вас бачити. Ми зібралися для того, щоб показати нашій владі, що не можемо миритися з таким станом речей, який, на жаль, склався. Ми хочемо показати нашій владі приклад того, як потрібно виконувати свої обов'язки. Сьогодні ми очистимо вулиці від льоду та снігу, а завтра місто без бездіяльної влади.
Там більш немає ніяких інструментів в машині. А як ви ставитеся до такої акції, яка проводиться сьогодні з гаслом, що ми сьогодні очищаємо тротуари від льоду та снігу, а завтра саме місто від влади, яка є бездієвою?
Очень хорошо отношусь к этому. Я, наоборот, приветствую, что молодые люди, не стесняюсь работать с лопатами, с вениками и работаю. Я не против, я, наоборот, сама бы встала.
Дуже дякуємо. А чи взагалі проводилися такі акції в Шепетівці загалом? Чи
Я на данный момент первый раз.
перший раз, так?
Да, первый раз.
А чи знають ваші знайомі про проведення даної акції?
Да, я сама сообщала, я сама узнала недавно, буквально, может, вчера вечером. Я кому могла звонила и сообщала.
Угу.
Я хочу сказати одне, що я підтримую і вважаю, що це треба робити постійно, оце те очищати дорогу. Для того, щоб до виборів люди могли прийти до виборчих дільниць і проголосувати. А владу очищати, зрозуміло, що треба очищати владу. Але у нас, як правило, коли говорять про владу, то завжди підбивають наверх. О, там президент, прем'єр-міністр, а влада ось до Шепетівці. За цю владу ні місцева преса не пише, ніхто.
Як ви ставитеся, чи взагалі ви підтримуєте ініціативу?
Хорошо. Очень хорошо, да.
Підтримуєте? А як би ви могли оцінити саме діяльність влади міської саме на рахунок цього питання?
Ніяк.
Ніяк?
Ніяк, ну тому що ви самі бачите прекрасно.
Ага.
<laughs> Все на лицо.
То ми зібралися такою організацією і вирішили сьогодні провести таку акцію.
Боже, які ви молодці.
Ну.
Чистять город, допомагайте, щоб людям краще було ходити.
Да. Да.
Хорошо?
Так що.
Я сьогодні рада вас бачити.
Що робити? Щоб машини не стояли. Ну, вставайте, дивіться, вставайте сюди, троє, стаємо рядочком і за нами йдуть.
Дякую.
Я всіх вас вітаю з сьогоднішньою перемогою. Кожен з нас здобув маленьку, але важливу дуже перемогу для себе. Дякую!